Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми апаємо Карла на двадцять п'ятий ранг. Зразу хочу вибачитися за свій голос, оскільки зараз я захворів, і голос може бути трохи хриплий. Но, незважаючи на це, я записую для вас відео, і я думаю, це вже заслуговує на лайк, підписку і на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди можеш передумати. Апав я на карті проход якийсь час доапував, а починав апати на карті двойна проблема. Ще на кількох картах пробував, але, як мені здається, ці дві карти найкращі, і пропоную апати їх іменно на цій карті, оскільки на проході є річка і там тупо з гаджета можна перелітати, а на двойній проблемі він один з метових бравлерів. Конкретно на проході метовий бравлер це Макс, з ними найкраще тімитися і, ну, бажано, щоб їх не було багато, бо буває, що вісім Макс на карті тебе тупо зажимають. Е, бажано, щоб у вас не було дуже сильна тіма, там чотири-п'ять бравлерів, навіть п'ять вже багато, ну, неважливо. Тут скрисив Бастер Макс, що було трохи обідно, но я нічого не міг зробити, це плюс банки, для мене це плюс. Ну, тут я вже, можна сказати, змирився з провалом, я реально думав, що він же прожме гаджет і тупо мінус я отого. Ну, його сильно підставляє дальність на такій карті. Ну, Фенг його засейвив, і я зразу почав недолюблювати Фенга, та й він спокійно міг мене скрисити, наприклад, з гаджета, я би не зміг втекти. То, що Леон його прийняв тіму, реально, мені прям не подобалося, но я його не чіпав, оскільки всі троє могли піти проти мене. Я би вже крисив Фенга, оскільки він залетів з ульти, типа, об'єктивно він хотів забрати Макс. Що, в принципі, Леон з, Фе-, з Фенгом потім зробили. Я вже в той момент зрозумів, що вони мені не тіма, плюс Бастер, якого я зажимав, Фенг, е, та й Леон просто за компанію. Отут, як залетів Фенг, мені дуже повезло, що я показав, що я відходжу. Це був крутий маневр, Едгара я не чіпав, я попробував затімитися, оскільки мені би хоч когось в тімейти. Він не найкращий тімейт, і тоді я спробував покрутитися на центрі, і Брок став за мене. Це великий плюс, і я забрав Спайка. Що, плюс банки, це вже шість банок, я вже один з фаворитів на карті. Тепер я знав всіх бравлерів на карті, на той момент я тільки про Едгара забув. І я вирішив забрати Бастера, оскільки, як я вважав, він для мене зараз найбільша проблема. Я пробував зажимати, пробував, щоб вони підходили з Леоном полегенько, щоб вони дуелися між собою, но вони ні в яку не йшли. Тут я вже розумів, що Бастер мав би піти на Леона, но він поступає, е, дивно, він не наступає на нього, він ультує на нас. Я би йшов забрати Леона, но він вибрав такі, таку дорогу. Варіант.
Я розумів, що ми, напевно, його швидко заберемо, але тут я не знав, кого заберуть далі. Нас лишиться троє, але мені повезло, і я вийшов на топ один з цієї каточки. Зараз я вже можу сказати, що це наш дев'ятнадцятий двадцять п'ятий ранг на каналі і на моєму аккаунті. Пропоную зацінити інші відео, якщо ти їх не бачив. Пропоную написати в коментах, скільки в тебе двадцять п'ять рангів на аккаунті. Ну а зараз це двадцять п'ятий ранг на Карлі. Підтримай, будь ласка, відос лайком, підпишись на канал, я потратив на нього багато часу і надіюся на твою підтримку. Ну а наше відео підійшло до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па, хорошого дня.